Друзі, всім привіт! Ну що ж, отримали замовлення від GL Group. <laughs> Отримали цілих 4 тут коробочки. Тому зараз я все, напевно, виставлю і покажу вам, що отримала, тому що тут, ну, дійсно багато продуктів. Я вже подивилась трішки, тому такий безлад в коробочках, взагалі тут завжди все складається добре. Але я все-таки вирішила виставлю, складу і потім вам все покажу. Тому, кому цікаво, залишайтесь зі мною. Друзі, ну що, дістала я всі замовлення свої з коробочок і отримала я й каталоги. Огляд на червень вже зняла, на травень вже був на каналі, тому кому цікаво, переходьте і приємного перегляду. Ну і давайте бо будемо розпочинати огляд замовлення самого, що отримала найбільше, вам вже видно. Це що? Це скарб, так? Що я бачу перед собою, тому що це найходовіші аромати, які у мене зараз купують. Багато хто з людей хоче гарний, стійкий, класний, шлейфовий аромат, але не розраховує зараз на велику суму. Але хочеться все рівно, щоб аромат був дійсно класний. Тому ось ці двадцяточки, вони у мене розходяться на ура. Не знаю, дуже класно їх купують. Тут є безліч різних аналогів, ну, відомих брендів. Ось, наприклад, 318, це аналог Givenchy Ангел та Демон. Це мій улюблений аромат. Не знаю, я його раніше не чула. Вже розповідала, у мене ось такий в розмірі 50 мл, але ось отака от класна мініатюрка. Її, отак от вони виглядають. Її дуже зручно брати з собою, в сумочку, будь-де, але при цьому він дуже стійкий. Тут 25% масел, і за що цього аромат дуже класно тримається. Дона Трусарді, Імператриця, Ангел і Демон, я не знаю, Дольче Габбана, Еклат, Версаче, Брікт Крістал, що там ще є, Black Opium, Tom Ford Lost Cherry. Є чоловічі аромати, тому, ну, багато яких, але найходовіші це у нас Імператриця Дона Трусарді, Ангел та Демон, от, ну і так ще Лакоста 324. Тому, не знаю, аромати класні, стійкі, і в замовленні у мене їх всього декілька, але їх дуже класно купують саме в магазині. Також з ароматів замовляла іще ось такі версії 50 мл, їх трішки менше, їх теж купують, але, знаєте, не кожен собі за 950 гривень може зараз дозволити купити аромат, якщо чесно. В червні, до речі, на них буде трішки акції. І немає ще у нас в мініатюрках, оце Вікторія 303, це у нас Victoria's Secret Bombshell. На жаль, його поки в маленькому об'ємі немає, але його купують і в великому, хто полюбляє. Так, далі, ну давайте будемо по порядку тепер.
А ось такий шампунь, це гель для душу, це чоловічий і також алоє огірок. Це у мене в замовленні, він мені не подобається, але замовили клієнти, їм подобається. Ну, смаки у кожного різні. 269 гривень, тут у нас 700, якщо я не помиляюсь, так, 700 мл. А чоловічий я брала на продаж, він мені дуже подобається, його гарно купують. Так, далі, ось такі два набори, це також в замовленні, їх вже не буде в майбутньому, вони виведуться. Знаєте, такі непогані, але ну, вони мені нагадують ще тих часів, коли я ходила в школу, знаєте, ми приїжджали на базар і на базарі купували такі різні дезодоранти, водички. Ось це мені чогось нагадує тих часів, але клієнт захотіла на подарунок. Далі, набори, не набори, а кулькові, я вже за них розповідала. Зараз покажу. У мене є ось такі кулькові віони, блакитні вже закінчились на складі, рожеві ще були, тому я замовляла, адже клієнти їх люблять. Я не знаю, коли буде поставочка саме віони на склад, тому замовила ще дві упаковочки, 149 гривень. Тим паче зараз уже літо скоро і такі продукти будуть купувати частіше. Далі в замовленні ось такий міст для тіла від Лоренті. Фіолетовий, жду, жду, чекаю. <laughs> Чекаю, що в червні з'являться ще новенькі, тому що ось цей фіолетовий, вони такі, знаєте, по типу Victoria's Secret і аромати. Цей мені чимось нагадує Love Spell, я вже говорила, але він такий подобається клієнтам, літній, фруктово-квітковий, ну, смачненький літній аромат, тому дівчата замовляють 350 гривень, будуть 369, якщо не помиляюсь. Далі, куди ж без лужного засобу, так, багатофункціональний універсальний лужний засіб, очищує будь-яку поверхню. В замовленні у мене тут, не пам'ятаю, 5, якщо не помиляюся. Також засіб для хімчистки, там йшла акція, 2 купуєте і третій приходить за гривню в подарунок. Так, далі аромати, це ті, які в магазині закінчилися, брала на повтор, хоча цих Hot Wind треба було брати більше. Це такий солодкуватий, смачний аромат чоловічий, 100 мл, 769 гривень в каталозі. Дуже його гарно купують, а вся продукція drclinic буде виводитись, і його в майбутньому не буде, то треба, мені кажеться, трішки поповнити запасики. Кому подобається, хто вже купував, теж раджу зараз вже придбати, бо, можливо, пізніше їх не буде.
Так, Хюрем. Раніше я його частенько замовляла, зараз, коли з'явилися аромати в Excess, якось стало рідше, але все рівно є поціновувачі цього аромату, тому замовила. Далі аромат Зенга, тут номер 24, це такий є прям цитрус-цитрус. Дезіре це взяла спробувати, у мене є такий біленький від Космолів, тут теж 100 мл, 950 гривень. Тут, до речі, сотка, а тут 50, але ціна однакова, тому клієнтам іноді подобається, що там великий об'єм. Далі, сонцезахисні кремчики, їх там набагато більше, 5 чи 6 штучок брала, 2 в замовленні, інші на продаж, тому що це такий крем, який зараз дуже класно продається. Проте брала також і зволожуючий, і от такий від Dermavia. Це у нас іде зволожуючий крем. У мене брала його подружка, і їй подобається. І тут така, знаєте, немаленька, 400 мл, якщо не помиляюся, баночка, так. Вона каже, зволожує і область біля декольте, і обличчя, і навіть інколи руки мастить. Ну, каже, їй дуже зайшов цей крем. Далі ось такі креми, емолентний крем. Теж за нього чула, читала багато відгуків, дуже гарний опис на сайті, тому взяла два. Взагалі брала кремчики поповнити запаси, щоб був вибір в магазині кремів, тому що досі іноді питають, знаєте, хоча є літо, інколи люди все рівно не кажуть, та мені та SPF уже не допоможе. Хоча шкода, що вони так думають, адже SPF просто необхідний влітку. Я вам чесно скажу, я поїхала з сином до Києва, і ми гуляли цілий день. Там друг його нам проводив екскурсію в навчальному закладі. Ну, неважливо. Важливо те, що ми цілий день ходили, їздили в різні міста, і вже на вечір у мене полізли знову ті пігментні плями біля очей у мене є. І тому я вам чесно скажу, SPF не намазала і все, і воно вже буквально за один день прям видно, тому все ж таки користуйтесь SPF-кою. Також брала ось цей освітлюючий з вітаміном С, він іде на акції. І отакий ось класний, теж у мене вже клієнт замовляла. Він чимось теж такий, як, знаєте, з чайним деревом, щось такого аромату по типу, якийсь лікувальний такий у нього аромат іде. Антиакне. Кремчик, дуже класно вони виглядають, дуже такі презентабельні, і мені подобається ось ця Dermavia, вона спеціалізується саме на догляді за обличчям, тому у них дійсно класні продукти. Так, хотіла вам тут показати. Ну, тут все на турецькій.
Ось таке було у мене замовлення. Тому, кому цікаво було, ставте свої вподобайки, кому подобаються огляди, так, такі. Хто хоче зареєструватися, пишіть або заповнюйте посилання під відео. Буду, я ж кажу, рада вас бачити, буду працювати, надам всі необхідні матеріали, відправляю каталоги, додаю до групи з матеріалами, тому вам буде легко познайомитися з продукцією. І взагалі у нас чекає ще дуже багато новинок, якісна продукція і по класним цінам. Все, дякую всім за те, що додивились це відео до кінця, і до наступних відео.